Британський гумор заходить далеко не всім. Це я знаю по собі. Щось мені подобається, а щось ні. Але я точно знаю, що саме з Туманного Альбіону я вподобаю майже завжди. Це містика, надприродне та детективи. А коли усе це поєднано в одній книжці, та ще й з якісним гумором, то від такого мені важко відмовитися. Саме подібним поєднанням жанрів виділяється роман британського письменника Кейма МакДоннелла «Цей химерний світ». І це перша частина трилогії, яку в нас видає видавництво bookchef. Я вже прочитав її, тому в цьому відео, як завжди, ділюся враженнями з вами. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо розмовляти про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі, підписуйтеся на канал та підтримуйте його матеріально. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забуваємо, що тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі База від Монобанк, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання, як завжди, в описі. Ну а ми, як завжди, починаємо. Отже, в житті Ганни чорнюща смуга. Вона розлучилася з багатим чоловіком, який зраджував їй, а ще навмисно або ненавмисно підпалила його будинок. Тепер героїня у відчаї, бо не захотіла брати гроші колишнього, а жити на щось треба. Тому Ганна у пошуках роботи, будь-якої роботи. У відомому салоні їй сказали, що, ну, знаєте, подумають. А Ганна відправилася на співбесіду в дуже дивну контору, в дуже дивну редакцію дуже дивного часопису, який називається «Цей химерний світ». На співбесіді дівчина зрозуміла, що газета пише про надприродне та містику, її робітники невдахи та диваки, а головний редактор – відморожений грубіян. Але діватися нікуди, бо її несподівано беруть на роботу. Але це тільки початок нового життя Ганни, бо виявляється, що усі ці безглуздя, про які вони тут пишуть, існують насправді. Ба більше, скоро різні істоти та монстри навіть почнуть загрожувати життю усіх працівників газети, і Ганна не виключення. Цей химерний світ – яскраве поєднання наукової фантастики та містики. Усе це поєднається під фірмовим гумором автора, який особисто мені зайшов. Знаєте, отакий англійський гумор, але він адекватний, ну, принаймні для мене. А ще це просто приємне міське фентезі з атмосферою книг Террі Пратчетта та Ніла Геймана. І якщо вам подобаються ці добродії, то обов'язково зверніть увагу на цю книжку. І хоч творчість першого мені часто не зрозуміла, але я розумію, звідки ростуть ноги у цього химерного світу. Вони саме в Геймана і Пратчетта. І хоч і Пратчетта, як я вже казав, я не розумію, але Геймана, всі його книжки мені дуже подобаються, а тому логічно, що мені зайшов цей химерний світ. Бо це якраз таке Ну, якщо так просто порівняти, це дійсно поєднання Пратчетта і Геймана. Якщо вам подобається цей химерний світ, вам теж точно 100% сподобається. Роман переносить читача у дивну, захопливу, а головне смішну подорож крізь містику, надприродне та паранормальне. І ще автор чудово тримає інтригу та не вивалює її на читача експозицію, як це часто бувають у детективах. Так? Фактично ця експозиція тут вигулькує лише в самому кінці, одним великим потоком, і зроблено це максимально логічно, максимально просто та достатньо зрозуміло. Від книги «Цей химерний світ» важко відірватися не тільки через гостроцікаву детективну історію, а й завдяки неймовірним персонажам. У автора вийшло створити дотепних, привабливих та веселих героїв. Вони об'ємні та відразу викликають емпатію. Вони реалістичні, бо не ідеальні, але смішні, людяні та з вадами. А саме такі герої і закохують в себе читачів. Ну, принаймні, мені вони подібні герої завжди, завжди подобаються в книжках. Сподіваюся, вам теж. Цей химерний світ також виділяється потужними діалогами. Кейм МакДоннелл – майстер розумних розмов між персонажами, в нього виходять чудові, просто чудові та трохи зарізкі жарти, якими обмінюються його герої. Також варто відзначити легкий та приємний стиль написання, тому сторінки швидко закінчуються через цю відзнаку письменника. І мені дуже прикро, що роман такий, відносно невеликий. Цей химерний світ сподобається усім шанувальникам трилерів та детективів, а також надприродного та містики. Але я певен, що якщо подібні жанри ви не читаєте, проте любите міське фентезі та сатиру, то цей химерний світ вам також сподобається. Це настільки дивна за своїми вдалими поєднаннями жанрів книга, що я можу рекомендувати її буквально усім. От реально, от просто всі. Всі читайте цю книжку. Для мене це одне з відкриттів цього 2024 року, і я дуже чекаю на продовження. Сподіваюся, видавництво bookchef з тим не затягне, як іноді затягую з іншими моїми любимими книжками, але з цим, я сподіваюся, в них не буде затягувань і все вийде вчасно. Дуже на це сподіваємося. Я дуже здивований, насправді, що про цей химерний світ та автора взагалі мало знають не тільки в Україні, а й в рідній Великобританії. Звісно, там його популярність суттєво вища, ніж у нас в Україні, особливо в Манчестері, який фігурує в книзі. Але для масштабів місцевого англійського британського ринку він не дуже відомий. Сподіваюся, я хоч якось спонукаю вас, хоча б нас в Україні, купити та прочитати цю книжку та дізнатися більше про автора.
І зрозуміти, що це дійсно скарб, який варто читати, ну, як я вже казав, усім поціновувачам міського фентезі, надприродного містики та британських англійських детективів. Ну і ще британського гумору. Це теж дуже важливо розуміти, що він тут є і його тут достатньо багато. Отже, якщо вам подобається надприродна містика та британський гумор, то книжки «Цей химерний світ» Кейма МакДоннелла точно варта вашої уваги. Тут неймовірна сатира, реалістичні, яскраві та об'ємні персонажі і майстерно виписані діалоги та просто гарна якість письма. Роман також зайде фанатам детективу та міського фентезі або читачам, які люблять цікаві історії про людей, про стосунки, про почуття і про взагалі взаємодію людей. Ну, якщо ви теж любите Геймана та Пратчетта, як я вже казав, то вам от прямо зараз треба бігти та купляти цю книжку. Дякую, що додивилися до кінця цей відеоогляд чи відеорецензії книжки Кейма МакДоннелла «Цей химерний світ» від видавництва bookchef. Дякую, що підтримуєте канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та підтримуйте канал матеріально. Ну а ми з вами побачимося вже буквально за мить, як завжди, в наступному відео. Бувайте!